День захисників та захисниць України ніколи не був традиційним святом з гуляннями та веселощами. Для українців ця дата – можливість вшанувати воїнів та висловити вдячність всім героям будь-якої статі, що захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини. До Дня захисників і захисниць України у місті Новогродівка відбулися заходи за участю дітей та волонтерів.
Дітки Новогродівської громади приймали участь в серії майстер-класів до Дня захисників та захисниць України і виготовляли прянички імбірні, на яких вони, ну, які вони розмальовували і потім вже дарували їх військовим. Окрім цього, вони ще протягом місяця писали листи військовим, дуже красиво прикрашали.
Як каже заступниця Новогродівського міського голови, до організації заходу долучилася благодійна організація «Карітас Маріуполь», яка виготовила 140 пряників.
Щира подяка нашим захисникам та захисницям, які стали на захист, за те, що ризикують життям заради миру та цілісності нашої держави. Ви можете вибрати для себе будь-який пряничок, який ви хочете розмалювати. Ви вибираєте кольори, якими ви хочете скористуватися, і ми можемо розпочинати нашу роботу.
Нас запросили на майстер-клас розмальовувати прянички для наших захисників та захисниць, які ми подаруємо їм.
Я зараз роблю небо. Потім буду малювати знизу жовтим поле, а далі тризуб.
Люблю малювати, робити якісь вироби. Люблю щось робити для когось, якісь подарунки і так далі.
Герб, тризуб, синє небо, побажання миру та перемоги. У створення малюнків діти вклали всю душу, адже розуміли, це невеличкі подарунки дуже важливі для хлопців та дівчат на фронті.
Думаю, що буде приємно, тим більш, коли від діток, не раз вже чула від військових, що саме від діток якісь такі приємні сюрпризи на передовій вони із захопленням і теплотою сприймають, бо дітки насправді душу вкладають в це, і вони вірять в військових, і тому дійсно це дуже приємно.
Також для військових, які мужньо боронять Україну, її територіальну цілісність та незалежність, маленькі патріоти передали листи-обереги з гарними побажаннями. Основний дитячий меседж – усім захисникам повернутися додому, де їх чекають. Повернутися обов'язково з перемогою.